Далі північні корейці в Росії, і доказів цьому є дедалі більше. Їх вишколюють, вдягають у російську форму і за окремими повідомленнями навіть видають російські документи. Нібито це буряти. Ну і, безумовно, це є загроза, адже потенційно збільшити кількість живої сили росіянам потрібно в війні проти України. Втім, у світі бити на сполох не надто поспішають, попри очевидну ескалацію. Тож, як тренують солдатів Кіма і, зрештою, як відреагує Захід, чи належним чином? Це питання Анна Брикова розповість.
Північні корейці у Росії. Якщо раніше про це звітували лише розвідки, то тепер дещо з образою констатують і російські військові.
Сейчас покажу, как поселили наших друзей из Северной Кореи. Спальные места себе, не на полу, как мы.
За інформацією ГУР, солдатів Кім Чен Ина тренують на п'яти полігонах у Росії. Їхня попередня кількість – дванадцять тисяч, із них п'ятсот офіцерів, і майже всі вони вже на Курщині.
Частина з цих військ вже брала участь в бойових діях і а, проти українських військових. Так, є вже втрати. Це факт.
Ще раніше їх одягли у російську форму і озброїли по-піхотному, видали міномети, автомати, кулемети, снайперки, трохи тепловізорів. І разом із питомо російським лексиконом не обходиться і без расизму. Росіяни вчать своїх новоявлених північнокорейських братів азам сучасної війни.
Солдатів навчають літати на F P V, застосовувати їх як ударні Б П Л А, е, навчають е, використовувати розвідувальні Б П Л А безпосередньо, це як звичайні мавіки, так і інші типи російських розвідувальних Б П Л А, і показують, як працюють ланцети на Курщині безпосередньо.
На навчання нібито дають місяць, утім,
Швидше за все, протягом трьох місяців вони будуть на рівні підготовки нинішнього російського військового.
проблемою називають, зокрема, мовний бар'єр, а ще їхнє нерозуміння військових технологій і нових стратегій.
Так, це там масоване використання безпілотників, е, систем радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і так далі. Та? Тобто це такі речі, про які ізольована Північна Корея, ну, якщо і знала, то знала дуже мало і, відповідно, ні про який практичний досвід говорити, говорити не можна.
Хоча і його зрозуміти можна буде лише після системних зіткнень. Оцінюватимуть КНДРівську ефективність і самі росіяни, визначатимуть, куди їх залучати – у бойові групи або ж закривати ними ділянки, аби вивільнити російські сили для фронту. Не останню роль у цій колаборації грає і різна пропагандистська обробка путінців і кімівців.
Все буде залежати від того, ну, що їм цим північнокорейським військовим сказали на батьківщині, так, перед тим, як їх відправили на Росію. Але якщо з того боку все правильно було зроблено, їх правильно підготували, то Насправді вони будуть, ну, максимально слухняними виконавцями в руках російського командування.
І хоча офіційних підтверджень підготовки північних корейців до боїв Росія не давала, представниця К Н Д Р під час нещодавнього візиту до Москви сказала прямо,
경애하는 김.
Із самого початку спеціальної воєнної операції шановний товариш голова державних справ Кім Чен Ин дав вказівку, щоб ми ні на кого не озираючись незмінно і потужно підтримували, надавали допомогу російській армії та російському народу в їхній священній війні.
що передбачено і підписаним літом договором про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та К Н Д Р, і таке переміщення військ – прецедент, на який світ довго виважує реакцію.
Якщо ці війська візьмуть участь у бойових операціях проти України, вони стануть законними військовими цілями.
Бо ж поки ці на території Росії.
Вони спочатку не могли довго а, підтвердити цю інформацію, не могли помітити. Хоча, наприклад, там Південна Корея б'є на сполох давно, і зрозуміло чому, тому що це її безпосередньо стосується.
Бо ж солдат Кім Чен Ин дав в обмін не лише на рис, а й на технології і ймовірну кремлівську допомогу у разі війни на Корейському півострові. Ба більше, Кім жвавіше брязкає зброєю і вкотре випробував нову балістичну ракету.
Вона пролетіла навіть найдалі в порівнянні з іншими. Тобто небезпека з боку північно-корейських ракет стає все більш і більш серйозна. І багато хто із фахівців відзначає, що північнокорейці не могли б досягти такого прориву без допомоги і участі росіян, російських фахівців, російських технологій.
Що викликає занепокоєння у дедалі більшої кількості держав і потребує відповіді, бо співпраця двох диктатур Росії та Північної Кореї – очевидна загроза не тільки для України або Південної Кореї. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.